Міністерство фінансів України листом від п'ятнадцятого серпня поточного року довела особливості складання проєктів місцевих бюджетів на наступний плановий дві тисячі двадцять третій рік. Визначено, що прогноз місцевого бюджету як документ середньострокового бюджетного планування у дві тисячі двадцять другому році не складається. Складання проєктів місцевих бюджетів відбувається згідно норм сімдесят п'ятої статті Бюджетного кодексу в частині складання проєктів місцевих бюджетів з застосуванням діючих норм бюджетного і податкового законодавства, а також з урахуванням прийнятих законодавчих змін в умовах дії періоду воєнного часу. Основні прогнозні макропоказники на сьогоднішній день є орієнтовно визначеними. Такі показники були доведені листом Мінекономіки від восьмого липня дві тисячі двадцять другого року і, відповідно, до тих пір, поки не буде прийнята постанова Кабінету міністрів, ми розуміємо, що основні макроекономічні показники соціально-економічного розвитку України можуть бути змінені. Щодо доходів, треба враховувати в першу чергу при визначенні показників дохідної частини бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік надходження дві тисячі двадцять другого року. Оскільки ем, на сьогоднішній рік, на сьогоднішній день податкова база за двадцять, за двадцятий двадцять перший рік є в умовах воєнного стану неактуальною. Треба розраховувати абсолютно всі показники по доходах в розрізі податків і зборів, користуючись фактичними надходженнями за вісім, а можливо у вас вийде вже і за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року вирахувати очікуване надходження на рік і, відповідно, таким чином складати планові показники. Треба врахувати, що на двадцять третій рік продовжується зарахування шістдесят чотири відсотки П Д Ф О до місцевих бюджетів. Тобто продовжується збільшення норми зарахування на чотири відсотки, окрім бю-, окрім бюджету міста Києва. До того ж, з січня двадцять третього року скасовується оподаткування податків, податком на доходи фізичних осіб, грошового забезпечення та інших виплат військовослужбовцям. І ця норма суттєво вплине на показники надходжень до місцевих бюджетів в наступному році. Індексація ставок по доходах не передбачається на наступний рік. Перелік доходів, які зараховуються до місцевих бюджетів, а також законодавчі норми стосовно місцевих податків і зборів, поки що не змінюються. До місцевих бюджетів буде відновлення зарахування акцизного податку тринадцять сорок чотири відсотки з продажу пального і паливно-мастильних матеріалів. Але на сьогоднішній день поки що порахувати такі податки і збори, як надходження доходної частини, ми поки що не можемо. Чекаємо остаточних змін до законодавства, розуміючи, що профільний комітет Верховної Ради вже схвалив попередні відповідні зміни. Горизонтальне вирівнювання податкоспроможності місцевих бюджетів буде здійснюватись з урахуванням положень статті дев'яносто вісім і дев'яносто дев'ять Бюджетного кодексу України. І такі розрахунки будуть зроблені і вже зроблені попередні розрахунки абсолютно до всіх, для всіх місцевих бюджетів, які мають прямі відносини з Мінфіном. Це двадцять чотири обласних бюджети і тисяча чотириста тридцять вісім бюджетів територіальних громад. Реверсна дотація також буде розрахована, але до закінчення дії періоду воєнного стану вилучатися до державного бюджету з місцевих не буде. Буде продовжена державна підтримка окремих закладів і заходів у системі охорони здоров'я. Але слід пам'ятати, що кошти субвенції заплановані з, з такої підтримки, заплановані в рамках програми двісті тридцять вісімдесят шістдесят реалізація програми державних гарантій медичного обслуговування населення. Також буде передбачена субвенція до районних бюджетів на виплату заробітної плати фахівців апаратів районних рад. Проте вона буде зменшена в порівнянні з плановими показниками дві тисячі двадцять другого року на десять, приблизно десять відсотків.